Ще почерк такий дрібненький. Дорогі мої Сяночка і Олечка, поміняли нам командира е, учебки. З нашої учебки, ну тоді так всі називали це, виявляється, е, забирають і, ага, забирають і на ліквідацію наслідків аварії в Чорнобилі. От він мені пише тут, бачите, сьогодні е, е, забирав їх, е, наприклад, наш майор. Розказував, що там працюють воїни-хіміки. Ну, це на сьогодні і все. Передавай всім вітання від мене. Олічку е, цьомай. Не забудь. І ще, я е, дозволяю тобі написати і за Олечку, бо вона ще, мабуть, не вміє. <laughs> Так що чекаю, цілую. Е, ти вже в мене зовсім... Що в мене зовсім? Ага, що ти вже в мене зовсім велика. <laughs> Ти в одному тільки щось згадуєш, що ти біля Чорнобиля, але там хіміків ніби потребують, а так як ти автомобіліст, то тебе, мабуть, туди й не заберуть.
Так, то я далеко. Ну, то звичайно, то, то що я був, то, що я був ну, хіміком.
Отак ти мені попишеш. Ну, бачиш?
Правильно, треба тобі щось написати. Ти заспокоїлась, ти все, слава Богу. Дах на початку взагалі планували, що люди там працювати не будуть. Хоча військові випускали своїх людей десь, я знаю, із червня, із липня, і знайомі в мене є, які працювали в серпні, вересні. Десь для того, для очистки самого верхнього даху з найбільш активних речовин замовили в Німеччині робота поліцейського. Ну, але коли замовляли, то виготовили спецзамовлення той робот і поставили, яке, яке граничне, яке гранична доза, потужність е, експозиційної дози, яка гранична, і поставили п'ять тисяч рентген. Оскільки там було до п'ятдесяти тисяч рентген, робот той, який довго доставляли, заплатили шалені на той час гроші, мільйони, доставляли, він заглох практично зразу. Зараз побачиш. Коли в вісімдесят шостому році клепали труси, свинцю, свинцеві пластини, вішали на груди, на спину, то в вісімдесят сьомому зрозуміли, що той захист є настільки мізерний на тих високих рівнях, що він практично нічого не дає. Мені приходили свіжі люди, так?
По-перше, щоб вони не боялися. Коли людина не має, не працює інстинкт самозбереження, тобто вона абсолютно безпечна, вона могла зайве нахапатися. Тобто треба було знайти десь той баланс мені як командиру між одним і другим. По-різному лякали. Я, наприклад, лякав просто тоді, я, я завжди мав з собою металевий карбованець в кишені і казав, кажу, ну а от як воно впливає? Кажу, впливає, дивіться. Бачите, кажу, я вже намагнічений, воно вже від мене не відходить. То, напевно, я згадую більше очі такої бабусі. І бабуся така до нас підходить, літрову банку полуниць дає і каже: хлопчики, візьміть п'ятнадцять копійок. То я з Калинівки, ну була така легендарна якась Калинівка, чи вона була насправді, я навіть тепер не знаю, де казали, що вся радіація десь там падала, а туди не впала. І от всіх, що, що не продавали, всі продавали ніби з тої Калинівки. Ну, ми розуміли, що просто бабці потрібно тих п'ятнадцять копійок, бо вона мусила на щось жити. Вона, вона не могла, як так вона виростила і, і з цим. І, і ми купували ту полуницю, і потім відходили десь там далі, був смітник, викидували, ми того не їли. Мабуть, що треба то знати. Треба то знати, щоб знати, що людина зовсім не цар природи, природа є набагато сильніша, вона навіть показує то, як вона зараз відвоює радіації ту всю територію, і там потрошки все, все десь набагато швидше відновиться, ніж прогнозували вчені. Слава Богу, що так сталося. Дід воював в Петлюрівській армії. Полковник, технічний він сотник. Батько воював в дивізії Галичина. А я, бачите, воював в Чорнобилі. Ну, а сина ще не брали в АТО.